То ми можемо дійсно робити, як це говориться, чудеса, чудеса. І в цьому місяці не буде в нашій структурі такого, не буде в майбутньому. Я думаю, Дружківка якось випливе, бо вони там просто, як от, я говорю, ну, люди, яким потрібно пам'ятники ставити при житті, але в мене, на жаль, дівчата з декілька місць, я вже перераховувала, це Добропілля і Білицька, вони виїжджають, і тому їх об'єм буде мінусуватися. Але ж, незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати. І я би зараз показала кое-что пальцами москалям, но воздержусь. <laughs> І хочу сказати, що ми незламні, ми незалежні і ми вільні, незважаючи ні на які їх спроби. Нас не зламаєш, що вони там не робили.
От дивися, прям дуже чудово пасує до твого крісла.
Ми поплачемо,
Вільна.
що
Вільна. А, це ж ти мене не бачиш, я показую вільна. І ти в червоному. Прям дуже класно.
Я от сьогодні, вчора мені було погано. Сьогодні я встала і думаю, та пошло все нафиг. Ну нельзя себе позволять уходить вот в это состояние ямы. Я не буду розповідати, але ж ти знаєш, ні вчора мені було погано, позавчора мені було. <laughs> В мене є лікарка моя душевна, яка мене заспокоює, як ніхто вона мене заспокоює, і вона сказала, що з Краматорська,
Ти скажи, що це твій священник.
так, мабуть, так. Це моя така ну, духовна берегиня, мабуть, бо після спілкування з нею я як ото, знаєте, так в мене крильця, чи як це говориться, за спиною виростають, я така, так, Аліса мені сказала, <laughs> все буде добре. Я тут вчора музику як вгатила на весь двір, включила українську, така, відкрила вікна, балкон і врубила так, що в мене отак все дребіжало. Я думаю, так, а ну нагадаю, що тут і хто тут.
Хто тут вільний, хто тут хазяїн?
Да. Ну, дівчата, це може, знаєте, так я зараз розповідаю, це може кажеться, що Аня Валько так не з розуму сходить, але в мене є дійсно от така рекомендація, коли дуже-дуже погано і нас обстрілюють кожну ніч, кожну ніч.
Угу.
Хто дивився новини, бачили, бо в нас літять ракети, шахеди, РСЗУшки якісь там, каби, авіабомби. Я вже не розумію.
гарну музику, роблю собі чай, виходжу, дивлюсь на небо. И дякую Богу, говорят, что к войне нельзя привыкнуть, но это неправда. К войне правильно. Это очень неправильно, и я призываю всех реагировать, уходить в коридор, хотя бы падать с кровати на пол, потому что ничего так не травмирует, как стекла. 2 дня тому моя дівчина у Добропіллі працювала, летіла на мене, і якщо б мені не пофартило, і воно б не так не врізалось збоку, то воно б мене просто вбило. А люди погибають от осколков, понимаете? То есть от осколков стекол, самой ракеты и так далее. Поэтому треба берегтись, ховатися. Я, на жаль, це не роблю, бо, напевно, в мене просто моя нервова система мені каже, що якщо ти будеш кожну ніч, кожен день оце ховатися, ти з розуму зійдеш. Ну, от мій мозок мені так говорить. Лежи, там, закройся чимось і лежи. Я це весь час роблю, але це погано. І я усім говорю про те, що, ну, у коридор як мінімум потрібно виходити.
А я сьогодні, боже, ты понимаешь, как это называется? В ногах у детей. Как-нибудь калачиком, потому что так хотелось спать. Але оце ощущение, що ти в домике, да, що ти в підвалі, що ти не просто в многоквартирному будинку, воно тебе морально спасає. Воно прям каже тобі, у тебе все получиться, все.
Да.